Цієї ночі в Саксаганському районі горів ресторан. Одна людина постраждала. Подробиці повідомляють рятувальники.
30 червня о 1:43 ночі до служби порятунку надійшло повідомлення, що на території ресторану, що на вулиці Козацькій Саксаганського району міста, виникла пожежа. На момент прибуття рятувальників до місця події було встановлено, що пожежа виникла саме всередині окремо розташованого мангального приміщення. Вогнем знищено майно, оздоблення стін, стеля. Під час даної події постраждав охоронець, чоловік 1972 року народження. Самостійно намагаючись ліквідувати пожежу, він отримав опіки.
Надійшов чоловік о 2 годині ночі з опіками. Наразі стан тяжкий, перебуває в реанімації.